Складання європротоколу при ДТП. Привіт, друзі! Мене звати Владислав, я керівник юридичної компанії. Ми займаємося допомогою при ДТП. В цьому відео я вам детально розповім, як скласти європротокол. Почнемо з того, що європротокол – це такий спеціальний бланк, який водії можуть заповнити на місці ДТП або через сайт МТСБУ. Посилання на сайт буде в описі до цього відео. Відповідно, ви заповнюєте європротокол та звертаєтеся до страхової компанії винуватця за відшкодуванням. Але є певні правила, які потрібно дотримуватися при складанні європротоколу. По-перше, у ДТП немає потерпілих. Це означає, що у водіїв та їх пасажирів немає телесних ушкоджень. По-друге, в ДТП брали участь лише два водії, які на місці домовилися, хто правий, хто винен. Обидва учасники ДТП мають діючі страхові поліси на момент ДТП. За посиланням, яке я залишу в описі до цього відео, ви знайдете базу МТСБУ, де ви можете через держномер перевірити, чи дійсно є у водія поліс. Також у водіїв відсутні ознаки алкогольного або наркотичного сп'яніння. І найголовніше, вартість збитку не повинна перевищувати 80 тисяч гривень на сьогодні. Наприклад, при такому пошкодженні авто можна сміливо оформлювати європротокол, тому що виплата в даному випадку буде становити десь 25-35 тисяч гривень. Але, наприклад, якщо у потерпілого такий Audi Q7, де тільки матрична фара може коштувати там приблизно 150 тисяч гривень, то складати європротокол, звичайно, не можна. Бо страхова компанія максимум виплатить 80 і решта впаде на винуватця ДТП. Тому при складанні протоколу ви можете зателефонувати нам та безкоштовно проконсультуватися щодо орієнтовної вартості збитків, щоб взагалі розуміти, можна складати його чи ні. Наші контакти ви знайдете в шапці профілю. Отже, якщо збиток більше, ніж 80 тисяч, викликайте 102, тобто в поліцію. Також важливо протягом 3 днів звернутися до страхової компанії винуватця ДТП. Після оформлення європротоколу ви звертаєтеся в страхову компанію винуватця ДТП. Якщо ви винуватець, то ви зобов'язані протягом 3 днів обов'язково звернутися в свою компанію. За посиланням в описі до відео я також наведу приклад заповненого європротоколу та інструкцію, як його правильно заповнювати. Якщо у вас така неприємна ситуація, як ДТП, то не хвилюйтеся, ми вам допоможемо отримати максимальне відшкодування від страхової компанії та винуватця ДТП. Якщо це відео було дійсно корисним, ставте вподобайку цьому відео та підписуйтеся на нас. Ми постійно публікуємо корисну інформацію для водіїв.